Шалом, це Славко. Не з тим настроєм я хотів робити сьогодні сюжет за ножики, але ви бачите, п'ятнадцять хвилин дурний втратив на з'ясування стосунків з АСОю. В цей час активізувалася стратегічна авіація ворога. Неприємно, що ж поробиш, накаркав, виходить Славко. Вирішили вони не берегти свою стратегічну авіацію задля нати, все-таки вирішили витратити на нас. Ну, якщо вранці буде світло, то не так вже і страшно. А поки воно є, поговоримо за кілька кинджалів. Я нарешті отримав, бачите, зробив свій, свою версію Lebensretter, завершив його, навіть замовив шкіряні піхви, і якщо повезе, може, не обіцяю, зроблю піхви пластикові до нього, такі військові. Як цей кінжал з'явився і чому він мені цікавий, чому він став виглядати такий? Ну, ви знаєте, оце от класичний чотирнадцятисантиметровий німецький кінжал, вони, як правило, чотирнадцятисантиметрові, полуторна заточка, він має походження не з австрійського, з німецького нікера. Я там, власне, хотів нікерами займатися. Нікер – це ножик для добивання невеликої копитної дичини, косулі в, в затилок, в генік, значить, в мозг. Тому він шпичастий. Одна добра людина, де я замовляв ще ж кінжал Кармалюка, каже, я хочу шпичастий, бо він агресивніше виглядає. Але ж він і ламкіше виглядає, треба сказати, його треба відгартовувати. Щодо самого Lebensretter, то ось вони, наші красені Lebensretter. Це Антон Вінген шістнадцятого року почав робити. Бачите, полуторна заточка, такий кінжальчик з виштампованими упором на пальці, тут вузьким хвостовиком під цю, під вузьку, під вузький хвостовик, значить, щоб надіти черен з рогу. Ну ось, власне, ранній Антон Вінген, він тільки в такому, бачите, ще зроблений таким чином. Один з перших варіантів. Чим вони мене зацікавили, більш затуплені на кінці, бачите, більш затуплені на кінці вістря. Ось він є. Це Deutsches Geschäftsmuster, це вже перед Другою світовою, це тридцяті роки. Нацистський рейх, ну, якість роботи, бачите, трохи впала. Ну, мене цікаво, щоб із шпичастого зробити Де вони тут у мене є? О! Оцей прибираємо. Де мої лебенсретери? О! О! Зробити то поконечніше, щоб менш хрупкий був і соскальзував, в принципі, з кості. Я хотів робити полуторник. Головне для того знайти хороший ріг. Це французький рог червоного оленя, якісний. На відміну від цих, у мене сквозні хвостовики тут це прикриває гайку заключ, закручену і розклепану, десь на шістдесят п'ять іде плаский хвостовик, потім приварений пруток низьковуглецевий, на ньому нарізана різьба, гайка, розкована гайка, розклепана і надітий кепе, ковпачок. Так мені зручніше робити. Ну, бачите, що це наша, що фурнітура, тут складно з фурнітурою беруть. На, у нас є, в принципі, на німецькі, на Грабендолхи, на Lebensretter є така, хтось копіює, не дуже вдало. Мабуть, якщо буду далі робити Грабендолх петлюри, то я буду сам вирізати, щоб все-таки товстіший був матеріал. Чому я зробив чотири, двосічний, власне? Ну, тому що робити під такий короткий клинок під зонну закалку, ну, для, для автентичності можливо, але є ще причина, у мене є ще один хороший рог французький, і там є опорне кільце, я підібрав, будете сміятися з пчака, я хочу зробити подібного типу полуторник Lebensretter, і ще якщо мені вдалося, в принципі, попрацювати з рогом нарешті, з нестабілізованим, з, з класичним, кішка молодець, ми зняли її будиночок від ворожої авіації, і вона протестує, скоро ми його поставимо на місце після цього. Чому я зробив не чотирнадцять, п'ятнадцять з половиною? Ну, тому що ну, чотирнадцять було б якось занадто класично по-німецьки, я йому все-таки надав, все-таки вирішив надати у нас клімат холодніший, довший, захисного одягу довше, да і зараз при тому, що всі в бронежилетах, що достати можна тільки людину через ключицю до серця. Тому я, в принципі, прихильник довших кинджалів вузьких в сучасних умовах. Ну, скажу, що от я на замовлення ножі не роблю, але оцей Lebensretter – це один з моїх улюблених діточок. Просто, ну, ну, вдався він по всьому, по гарту. Я брав класичну Кузню Петра, посив класичну, зразу скажу, класична кинджальна сталь, нуль вісім, евктоїдна. Вістря трошки відгартоване, тут відгартоване. Чому? Одна людина просила оповісти за італійські ці. От одна і та сама фірма, бачите, Ultima Ratio робить справжні і робить Клони і робить, ну, власне, фальшиві. Справжні коштує зараз двадцять тисяч, а цей гуртом в Одесі тисячу, а дві тисячі в роздріб в Києві, значить. Нащо робити триста з чимось грамів клинок шість міліметрів товщиною? Андрій знає відповідь, Андрій Борисович, він мені пояснив, каже, всі воєнні, вони поведені на підніманні люків каналізаційних замість ломіка. Спитали б краще в сайті в цих, як це робиться у наших водоканальців, як чим треба піднімати люки водопроводні. І вони всі хочуть, щоб ножі служили підніманню люків, виламлюванню якось. Уже ж пластикові рами, я вже ж дерев'яних рам немає, як вони збираються виломлювати рами, я от не знаю, у кого є досвід виломлювання сучасних вікон, у мене тільки дерев'яних і дерев'яних фрамуг дверей. Але ж, бачите, тут не, не відгартований хвостовик, ну, коротше кажучи, шмат лайна. Хоча це, я скажу, на базі італійського тридцять дев'ятого року кінжалу, а той німецький, той німець часто ламався. Я розумію, чому вони зробили. Австрійський сімнадцятого року тут ламався, його переточив, укорочив, то австрійці першим італійці зробили тридцять дев'ятий свій потужніший, а потім і ці зробили просто вже шматок заліза. Різняться клон від справжнього сталю, справжню шістсот дев'яносто. Тут пишуть, що дев'ять ха вісімнадцять, я думаю, що тут шість ха тринадцять, треба буде іскру подивитися якось, але це... І тому мені довелося відгартовувати в цьому ножі Кармелюка, не знаю, як він мене ще вдасться, довелося відгартовувати вістря, щоб воно не ламалося, і робив його класичний масонський кінжал, тому що, ви знаєте, була тут паніка на Ерефії, коли поляки по повстанню тридцятого року. Взагалі всю Європу свого часу сколихнули масонські кінжали, потім з них, в принципі, вийшли Карно, коли зарізав, в розетку вже завернув клінок. Класика, вибір ножів анархістів, кінжалів анархістів. В принципі, я так, на мою думку, вони походять від карбонарів. І третій, нарешті, я хочу всіх порадувати. Гуцул з'явився, бачите, прекрасний гуцул. Тут зонне гартування. Вам, ви так, я спробую погратись, на сонце видно, ось тут відгартоване, отут загартоване, зонне гартування. Класичний кінжальний кінок, копія спрощена сараєвських кінжалів турецьких. Ви знаєте, що гуцули завжди привозили зброю з Балкан, коли ходили на заробітки, потім почали робити місцеві копії, зокрема, та і декор гуцульський він походить. Ну, в принципі, все це від влахів береться, зброярами були ще влахи на, Кавка... на, на Балкані.
В Влахи ще в вісімнадцятому сторіччі албанці сильно натиснули на влахів, влахів прорідили, треба сказати, знатно, але дизайн, солярний стиль лишився в оздобленні. Я не знаю, що в мене буде гуцульського в оздобленні. Руків'я буде наборне з рогу. Я, мабуть, останні свої запаси рогу пресованого використаю буйволя, чого на це руків'я. Так що дешевеньким цей гуцул не буде, але ж зате буде справжнім. Думаю, обійдуся гвістками насчет солярного. Нема в мене інструмента на гуцульську різьбу, та й нема спроможності на гуцульську різьбу. Буде такий бойовий гуцульський кінжал. Рідкісна, автентична. І зразу хочу попередити моїх любих, там мені писали, я не працюю на замовлення, інколи коли мої інтереси співпадають, я продаю готові речі, якщо когось цікавить. Я роблю те, що мені цікаво, ті завдання, які хочу вирішити. От я хотів змодернізувати Lebensretter, ну, власне, міський. Ясно, що це міський Lebensretter. Треба сказати, що це такий меморіальний, ну, ясно, ромбічний клинок, якби я його... Буде більш практичний ножик Петлюри, як ви розумієте, бо хроніка показує і фірму видно, і хто, хто робив, з якого вони взяли, і як його декорували січовики в Білій церкві. Я думаю, на днях буде. І ми головне знайшли, як полегшити руків'я, основу для руків'я значно полегшити, щоб всякий такий же баланс був. А це от просто мені захотілося зробити, це от моє улюблене дитя, і дуже хочеться, щоб воно попало в руки тих людей, які на цьому з цього теж, котре їм теж буде миле, я так скажу. А на замовлення тут починається такий вайдот. Мені нема часу на вайдоди, на уточі, і я не хочу, за одне, коли люди мені пропонують гроші вперед, я ніколи не беру, зразу всіх попереджаю, тому що я нікому не хочу бути зобов'язаним в час, коли виконати свої зобов'язання не можна. Краще я пролічу, як пролетів з партією кинджалів для наших фронтовиків. Аби вони всі живі були, мені не до це. Аби вони всі були живі, вони зараз всі на фронті, а ножі їх дочекаються. Аби вони були живі, мені важить, а не те, скільки я на тому. Але брати гроші наперед і потім бути зобов'язаним, хай краще, каже, Пацей вбачає в Мацея свого добродзея. Ви знаєте, чим Мацей в Пацея, то пам'ятаєте, як той Паца порятував воєводу, шляхтич дрібний, каже, а що ти з нього нічого не береш? Не просишся нікуди, ні должності, ні на пир. Він каже, хай, каже, лучше Пац мне буде обязан, чим я буду Пацу обязан. Так і тут. Краще я робитиму те, що мені подобається, а потім ця добра річ знайде свого доброго власника, ніж мені будуть займатися статевим життям з моїм склеротичним мозгом. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Чекаємо, ранок покаже спроможність їхньої авіації.